Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео, і сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, чому хворіють наші діти?» Мабуть, немає нічого страшнішого для батьків, як пережити невиліковну хворобу маленького немовляти, страждання дитини або навіть її смерть, без можливості хоч якось їй допомогти. Це страшний тягар і біль, які завжди викликають багато запитань. Чому страждає невинна дитина? Чому родині посилаються такі важкі страждання? І що ж ми можемо зробити в такому випадку? У сьогоднішньому відео ми постараємось дати відповідь на ці запитання і пояснити духовні причини дитячих хвороб, страждань та смертей. Усі люди, і тим більше рід та сім'я, надзвичайно пов'язані між собою. Навіть сучасні біологи і генетики впевнено заявляють, що хвороби, схильності до чогось, навіть особливості характеру передаються від наших родичів. Тобто у сім'ї наркоманів чи алкоголіків з великою вірогідністю виросте дитина зі схильністю до цих дурних звичок. Жадібність, злість, роздратованість, нешанобливе ставлення до інших – все це ми передаємо нашим дітям і онукам. По-перше, бо вони бачать наш приклад, по-друге, особливості характеру передаються генетично. Недарма можна почути, що дитина схожа по характеру на дідуся чи бабусю. Так само ми передаємо й хороші якості. У родині священників, наприклад, або дуже віруючих людей народжуються добрі й богобоязнені діти та онуки. У роду, де декілька поколінь дуже віруючих людей, дитина має шанобливе ставлення до батьків, благовійно себе веде, чемна, тиха, при тому, що батьки можуть бути зовсім іншого характеру, але дитині передались особливості характеру інших поколінь. Така дитина може в майбутньому піти в монастир, наприклад, хоча батьки для цього нічого й не зробили, але благодатний чистий рід дав дитині цю чистоту. В духовному плані все відбувається так само. Ми пов'язані духовно з нашими попередніми поколіннями, і наші добрі якості і гріхи впливають також на майбутнє покоління. До того, як Адам з Євою скоїли перший гріх, людина не знала ні хвороб, ні страждань, ні смерті. А зараз все інакше. На всіх нас лежить гріх наших пращурів, і ми ще й додаємо своїх гріхів. Те, що нам здається, ми ніколи не зробимо, при підходящих умовах можемо зробити абсолютно точно. Просто Господь милує нас і не відкриває усіх наших пристрастей і гріхів, щоб ми не впали у відчай. Але протягом життя ставить нас у такі умови, щоб ми самі все побачили і бажано покаялись. Гріх у нас в крові, і ми просто не знаємо, на що ми здібні. Всі наші гріхи впливають на наших дітей, онуків і майбутнє покоління, якщо ми не каємось і не змінюємось.
До чого це все? Якщо у начебто благополучній сім'ї народжується дитина з якимись вадами, невиліковними хворобами, то перші питання слід задавати батькам та іншим поколінням, які ще живі. А чи не було абортів? А чи не кидали непризволяще хворих дітей, калік десь помирати, що часто було у давнину в період голоду? Чи не проклинали нікого із заздрості і ненависті, чи не ходили до колдунів і бабок, щоб комусь зробити погано? Вбивство, аборти, гріхи розпусти, богохульство, а також, що важливо пам'ятати, неповага до батьків – це ті смертні гріхи, які несуть особливий негативний вплив на наступні покоління. У роду, де колись робилися аборти, наступні покоління не можуть завагітніти, або помирають діти, або народжуються інваліди, бо це лягає на нас, на наших дітей і онуків, і може проявитись навіть через декілька поколінь. Якщо в роду якісь покоління руйнували храми, зневажливо ставились до священиків, монахів або просто віруючих людей, викидали ікони, хрести і так далі, в наступних поколіннях зустрічаються тяжкі хвороби, алкоголізм, наркоманія, самогубства і інші життєві трагедії. І це досвід багатьох родин, чиї пращури воювали з Богом і не покаялись. Тобто, якщо у нас хворіють діти, перше, що треба робити – каятись обом батькам на сповіді і причащатись. Недарма є багато випадків, коли за слізне покаяння батьків дитина зцілювалась, навіть коли самі лікарі відмовлялись від подальшого її лікування. Також треба молитись, щоб Господь пробачив наші гріхи і наших рідних усього роду. Роздавати милостиню, допомагати бідним, сиротам, діткам із малозабезпечених сімей, допомагати храмам і монастирям во славу Божу. І, звичайно, самим боротися зі своїми гріхами, пристрастями і каятись у своїх гріхах. Ще одна причина хвороб і смерті дітей, коли батьки роблять із дитини ідола. Саме так, нам треба завжди пам'ятати, що діти дані нам Богом не просто так, тому що нам захотілось, а щоб ми надали дитині образ Божий, виховали її у вірі і любові до Господа. І Господь за це спитає усіх батьків. Це не наші діти, вони не наша власність. Тому коли любов до дитини затьмарює все навкруги, коли батьки роблять із дитини маленького Бога, ідола, який затьмарює все навколо, тоді, щоб батьків повернути до тями, Господь може попустити хворобу або навіть смерть дитини, щоб врятувати і дитину, і батьків. Бо в таких умовах дитина виросте егоїстичною, з неповагою до інших, без любові до ближніх, жорстока і, звичайно, без Бога в серці. І батьки завжди на першому місці будуть мати дитину, лише розвиваючи у ній пристрасті і схильності до гріха. Ось чому дитину треба любити, але не робити з неї ідола. Також варто сказати, що на дитячу смертність треба дивитись не зі сторони земного короткого життя, а зі сторони християнства і вічного життя. І хоч людині, яка живе без Бога, це зрозуміти буде важко, тим паче ми спробуємо пояснити.
Господь усе у нашому житті буде робити для спасіння, для вічного життя. Ми маємо цю думку завжди тримати на першому місці. Це життя нам дано тільки, щоб очистити себе настільки, щоб душа була з Богом. Не наша кар'єра, не діти, не розваги, а саме спасіння душі у Бога на першому місці. Саме тому будь-яку ситуацію в нашому житті Господь намагається повернути на благо для нашого спасіння. Коли родина живе без Бога і, не дивлячись на різні життєві ситуації, не хоче приходити до віри, до покаяння, Господь створює такі умови, щоб людину спасти через хвороби, через скорботи. Коли в родині хворіє дитина, батьки готові на будь-що, аби врятувати її. Такі батьки приходять до віри, каються, сповідаються, причащаються. І таким чином спасаються не тільки батьки, а й очищається рід. Тобто майбутнє покоління не буде так сильно відчувати гріхи своїх пращурів. Якщо ж дитина таки помирає, то й на це треба дивитись духовно і глибоко. Ми не знаємо, яка була доля цієї дитини у майбутньому, скільки гріхів вона скоїла, скільки скорбот, можливо, горя принесла б сама і принесла іншим. Ми можемо лише фантазувати і уявляти собі щасливе майбутнє маленької людини. Але тільки Господь знає її майбутнє, як проживе ця дитина і ким виросте. І саме тому Господь може врятувати її і забрати у Царство Небесне одразу, поки душа чиста. Це важко зрозуміти з земної точки зору, шкода батьків, рідних, але абсолютно зрозуміла з духовної точки зору. Дитина навічно у Царстві Небесному, не знає ні болі, ні горя, ні страждань. Через її смерть врятуються батьки, бо прийдуть до покаяння і віри. І майбутні діти, які будуть у цій родині, також будуть виховані у вірі. Крім того, молитва цієї родини допоможе очистити рід від гріхів. Наше земне життя коротке і не має особливої цінності. Вся його суть – підготовити нас до Царства Небесного. Ось чому основною ціллю нашого життя має бути покаяння, життя у Бозі, виховання дітей у вірі. Тоді є велика вірогідність, що наші діти, наші онуки будуть здорові і тілесно, і духовно. І Господу не потрібно буде посилати нам великі скорботи для нашого покаяння. Дорогі брати та сестри, давайте не будемо забувати, що все в руках Божих, все у Його владі і Йому під силу. Якщо ми будемо будувати наше життя таким чином, що в його центрі завжди на першому місці буде Господь, тоді Божа благодать все управлятиме якнайкраще. Ніхто і ніщо не має затьмарювати Господа у нашому житті. Ні діти, ні наша робота, ні зовнішність, ні любов до тварин, ні розваги, ніщо. Якщо у центрі нашого життя Христос, то все на своєму місці. Давайте будемо довіряти Господу і Його промислу, бо навіть біль і страждання мають свою користь у нашому житті.
І все це слід робити не тільки тоді, коли біда, а й тоді, коли все добре. Бо якщо нас виправляє лише горе, то Господь змушений спасати нас саме скорботами, поки ми не зрозуміємо, що з Господом треба бути завжди, завжди каятись, завжди причащатись, мати страх Божий, молитись і боротися зі своїми гріхами і пристрастями. Саме для цього нам дано життя, і тільки для цього.